Я думаю, простую и понятную истину о том, что свою родину надо защищать, она давно известна, известна всем. А что касается разговоров в кругу офицеров, я уже говорил об этом, мы обычно все разговоры пресекаются одной фразой. Мы их сюда звали? Не звали. Значит, надо выпроваживать.
Ми продовжимо свою рубрику «Україна одна до перемоги». Ви знаєте, сьогодні чуєш з екранів телебачення, читаєш в інтернеті. Реклама. Ідіть на контракт, там платять гроші. Слухайте, це не психіатрична лікарня. Люди, про що ви говорите? Там платять гроші, бо вдома немає роботи. Це проблема президента і чиновників, які клялися на Біблії і на Конституції, що вони зроблять українську державу багатою, що вони захистять народ і зроблять теж його багатим і морально, і фінансово. Але вони сьогодні зрадили державу. Вони загнали їх у бідність і безвихідність. Ми не підписуємо контракт з дияволом або з чиновником. Ми підписуємо контракт з народом України і державою. Одумайтесь, що ви робите. Зґвалтована Вкраїна пручається від болю. Споплюжена душа у неньки моєї моя. Її сини, брати в окопах спів заводять, як люблять нашу неньку, про нейну красу, посаджену калину у своєму дворі, народжену дитину у коханні, у любовній змові. І бачить хату свою лишень, лишень вісні. Лягаємо до неба і дивимось на зорі, там ангели літають і душі побратимів, які життя віддали за чистоту небес, за вірність Україні. А вдома теж її, для неї не чужії, вона їх теж зростила, вказала шлях до світла, а вони, суки, неньку в багнюці обваляли, а вони батогами да неньку до крові. Ліса вирубують навіщо? Щоб не було чим дихать. І гадите на неї для чого? Щоб засмерділи всі, і сонячне каміння у неї викрадають, і вень ріки рвуть, і жили виривають ніц. Все правильно, логічно, всі різні, хаотичні. Хто зварений лірично, хтось складений критично, хтось народився кремнем, хтось ватою зроста. Комусь вона кохана і найгарніша пара, ну а для когось просто, просто як держава. Навіщо ви, поганці, росою вмиті вранці, зігріті сонцем, одягнені теплом, закутали Вкраїну у грязну фуфайчину? Могилу вже знайшли, купляєте свічки, не вдасться.
Бо синів, як тих зірок на небі, бо доньок стільки в неї, як у полях трави. І ви мені повірте, ми плакать будемо разом. Ми плакати за світлом, яке в кінці ми бачимо. А ви в тунелі плакать, вам світла не знайти. Ой, бики, які ж бики ви! Ты купил войну контрактом, чтоб солдатом управлять, штрафовать его по факту, форму, берцы покупать, покупать себе носочки, покупать себе трусы, тепловизоры, бинокли. А да может, девку для души? Эх, презренные вы цари! Нет, царьки, и тоже нет. Вы быки и вы быкота, из-под вида, из сволоты, бабки те, что вы гребли. Сотни тысяч лимонов, замки строили, дворцы. Все ж на нашей, нашей крови. Запихали в панталоны сейфы, софы, схроны. Вам на небе не помогут. Вас на небе не спасут. Не сбежите вы в Европу, вас не пустят, вас не ждут. Два пузатых депутатов, два жопатых депутут. Вот подымется народ, он вам бошки всем снесет. Запам'ятайте, будь ласка, армія без економіки не існує. Бо коли військова економіка працює в державі, це є диктатура. Нам не потрібна диктатура військова. Піднімайте, будь ласка, нашу економіку, і тоді наша армія стане на диво дуже професійна і дуже порядна. І в армію будуть іти ті, котрі будуть цим гордитись і не стіснятися нашої форми. Дякую вам.